Народ Украины превратил свою родину в абсолютное ничтожество.
Нужно срочно в этом году начать процесс вступления Украины в Евросоюз.
А зачем это делают? А я вам скажу зачем.
Летят в Москву сказать спасибо.
Так как сегодня самолет наш не вылетел, мы все приехали на Байкал.
По случайности закопали сюда, потому что выдали в морге другое тело.
Позор, позор.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова LIVE. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут, як і завжди, ми з вами поговоримо і розберемо і історію з нацистами, і великої перемоги Російської Федерації, і все те, що несеться московськими болотами. Але перш ніж розпочати, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE і не забувайте за ваш донат. Для нас украй важливо цього тижня завершити наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Нам лишається зовсім трошки, аби можна було на 250 тисяч гривень закупити FPV-дрони. Тож переходьте за посиланням в нас в описі, дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Ну і так як напередодні 9 травня об росіян витирають свій пісюн всі, починаючи від України і завершуючи європейськими державами, я цього, друзі, не пам'ятаю за усі часи. Просто це якась тотальна насолода, інколи навіть не треба наносити удари по Москві для того, аби принизити нашого ворога. Ну, ви знаєте, що незважаючи на всі попередження євродепутатів, все одно деякі лідери європейських країн, членів Європейського Союзу і НАТО відправилися на святкування до Москви. Але добиралися вони без перебільшення 3 дні і 3 ночі, облітаючи півсвіту для того, щоб туди потрапити. Ну, наприклад, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо не міг напряму дістатися до Москви, ба більше. Країни Балтії навіть закрили свій повітряний простір для того, щоб він не міг через них пролетіти до Москви. Принципова позиція була навіть в цьому. Ну і, звісно, це приниження, це витирання пісюна. Помітили в Москві, розлютилися і навіть засудили. Лавров каже, що а-та-та, європейські країни намагаються завадити прибуття літаків на парад. Мовляв, це просто приниження, каже Лавров. Правильно, правильно, приниження Російської Федерації. І те, що Україну хочуть в 25-му році вже взяти в Європейський Союз, а нібито Сербію, президент якої теж прибув до Москви, досі мурижать і вимагають визнати Косово. Це, каже Лавров, означає, що хто ісповідає нацистські цінності, того люблять. Ну так, навіть хто не знав, раптом хто не із Києва, чи Львова, чи Одеси, от прям так і ходять зі свастикою на лобі та викидаючи руку від серця до сонця.
Хоча ні, здається, ми щось сплутали. Нацисти знаходяться у Москві. Саме тому до них ніхто із пристойних світових лідерів і не відправився. Але смуток Лаврова надзвичайно нам зрозумілий. Вони ж імперці, друга армія світу, а об них всі, навіть крихітні, малесенькі, але дуже горді країни Балтії витирають ноги.
Когда страны, которые все эти годы гордо себя назвали европейскими, закрывают воздушное пространство для лидеров европейских стран, которые летят в Москву, как это можно назвать, о чем это говорит?
Ну, вы знаете, я все-таки соблюдаю правила телевидения, цензуры, поэтому я не буду высказывать, что я об этом думаю, но, конечно, это позор, это позор. И то, что там то ли Урсула фон дер Ляйен, то ли кто-то еще сегодня на истерике заявляли, что нужно срочно в этом году начать процесс вступления Украины в Евросоюз, а по Сербии они требуют присоединиться к антироссийским санкциям и согласиться с потерей Косово, значит, получается, что вот тех, кто проповедует нацистские ценности, как Зеленский и его команда, они ждут в Евросоюзе. А те, кто с Россией отстаивает нашу общую историческую память, их вообще хотят лишить всяческих прав. Позор, позор.
Слухайте, ну це неможливо. Стільки цієї істерики, стільки цього негодування. Ну ви вже щось зробіть, ну що ви безкінечно обстрілюєте ті самі європейські країни своїми словами і погрозами. Ну от знову і знову а-та-та. Президент Сербії, прем'єр-міністр Словаччини. Ну та їх не пустили, та їх принизили. Бо всі, хто летять на парад до Путіна, мають відчувати себе маргінальними. Але ж ні. Пропаганда стверджує, що вони ж не везли зброю, вони не представляли ніякої загрози, вони летіли всього-навсього сказати дякую руському солдату. Якому солдату? СВОшній коробці, яка буде йти по Червоній площі? Китайським військовим, північно-корейським. Це яким саме хоче той самий Фіцо і Вучич поклонитися? З ким саме вони хочуть замазатися однією кров'ю? Запам'ятайте мої слова, можливо, і не одразу, але наслідки для всіх тих, хто побував цими днями в Москві, будуть дивовижні. І ми з великим задоволенням будемо за цим спостерігати і аплодувати. А далі хай собі абсолютно вільно літають до Москви. А точно, вони вже будуть використаним матеріалом і ніхто не захоче ними скористатись.
Литва, Латвия, значит, запрещает, значит, лидерам Сербии и Словакии пролет над своей территорией. Для чего? Для что, они ракеты везут?
То есть вы, сволочи, ракеты возите, вы войну развязываете, а эти два лидера европейских стран летят в Москву сказать спасибо советскому солдату за то, что он освободил, в том числе Литву и Латвию. Пусть они правду вспомнят, сколько советских солдат полегло в лесах Латвии, Литвы, Эстонии для того, чтобы они жили свободно без фашизма. А эти Да, так эти...
Уже после победы.
Мой дед, он воевал в Литве, в Латвии после войны до 49 года.
Ну і українські атаки нашими дронами припинилися, а життя росіян чомусь все ж таки не покращилося. Тим паче, що вперше за увесь час простий плебс і зірки урівнялися в умовах того, як вони не можуть приземлитися за своїм розкладом. Дуже нас потішило відео від Баскова. Це придворний улюблений співак Кремля, який прилетів, хотів приземлитися у Москві, але щось пішло не за планом. Годинами чекав в літаку, зрештою його відправили і перенаправили в інший аеропорт. А все через те, що в Москві оголошували і переоголошували план перехоплення килим. Ну і каже Басков, що дуже якось важко росіянам в ці святкові дні. А не треба було СВО розпочинати, не треба було війну підтримувати, про Донбас, російськомовних розповідати і вот это все. Не треба було підспівувати бойовим діям. Ну а тепер рахуйте, що це тільки репетиція, бо, звісно, 9 травня закінчиться, а дрони наші множитись продовжаться і обов'язково ще будуть залітати на територію Запорєбріка.
Так как сегодня самолет наш не вылетел, мы все приехали на Байкал. Посмотрите, какая красота. Мы находимся в Листвянке. Прям пляж, можно открывать уже сезон. Так, колесо обозрения. Гостиница. Сейчас пойдем на рыбный рынок. Что-нибудь купим местного такого вкусненького.
І ви не повірите, але Соловйов дає нам оцінку. Так, він нам. Каже, що із країни, яка мала потенціал 5-6 місця в Європі, народ України перетворив свою батьківщину в нічтожество. Чи це, каже, не той, хто називає свою армію другою армією світу? Чи це не він називає себе потомком великої перемоги? І всі вони дружньо, всі ці дні не встигають міняти свої мокрі штани від російських атак. Ай-яй-яй, а что же будет на 9 мая? Сможем ли мы спокойно провести парад Победы или по нам все-таки ударят украинские беспилотники?
Здається, що коли вони підбивають підсумок того, склалася чи не склалася українська політична нація, вони мають, в принципі, погуглити поняття, що таке політична нація. У нас є свободи, у нас є вибір, у нас є демократія, ми ходимо на вибори, в нас є право існувати як вільна людина. Це все те, що давним-давно забуто і проміняно в Російській Федерації. Тож для того, щоб росіяни не сумували, не відчували себе нікчемними, звісно, обов'язково треба прийти і розповісти, як Україна все втратила. Тільки подивіться, де ми, а де ви. Що там, як там, Київ за 3 дні? Чи все ж таки переживаємо, а чи не вдарить Київ по Москві?
Это же войдет в историю. С какой скоростью из страны, обладавшей там шестым, пятым потенциалом в Европе, народ Украины превратил свою родину в абсолютное ничтожество. При этом украинский народ в этом не виноват, а народ Украины виноват. Вот политическая нация украинцев не состоялась. Почему виноват? А потому что украинец, который не понимает, что он русского корня, он, как Иван, не помнящий родства, он обречен на гибель. Ты кто? Но ты кто? Представитель украинского государства, которому сколько лет? Который существует благодаря кому? Рассказывает сказки о том, как украинцы победили в Великой Отечественной войне? В Великой Отечественной войне, еще раз повторю, победили не украинцы, не русские, не узбеки, не таджики. А и русские, и украинцы, и узбеки, и таджики, и все, составлявшие великий многонациональный советский народ. Мало этого, да любого из нас копни, там столько крови намешано. Не вычленить и не понять. И когда сейчас вот придумки вот эти, вы вообще вдумайтесь, украинцы, ну вы посмотрите внимательно. Но вами же правит мелкий бес. Вы же посмотрите, он же реально уродливый, страшный карлик. Это же абсолютный какой-то Гофман. Ну вот если так реально взглянуть, это же сказки Гофмана, ставшие были. Кто вами правит, украинцы? Притом карлик я не про физические размеры. Может быть, человек совершенно героический любого размера. Я о другом, не о его росте. Но он просто страшный, злобный урод, который мечтает о том, чтобы уничтожить все живое, испортить любой праздник. Почему? Ну, это серьезный вопрос. Здесь надо анализировать тип психики, годы унижения и страшную, вот просто нереальную гордыню.
А страдать? Страдать будут те жители Украины, которые искренне считают, что они сейчас победят. Поймите, вы никогда, ни при каких обстоятельствах не сможете победить Россию.
Ну і далі історія, яка мала би лягти в основу якогось кіношедевру Міхалкова або бути оспіваною Захаром Прилєпіним, тому що це могло трапитись і трапилось тільки і винятково в Російській Федерації. Уявіть собі, що в Башкірії у морзі переплутали тіла ветеранів. Так-так, взяли і переплутали тіла. Героя СВО обіцяли поховати в якомусь мішку і навіть не показали родичам тіло, бо він занадто сильно розклався. Яка вам різниця? Кістки, залишки м'язів, поховаємо і все, до побачення. А насправді ж їм замість героя СВО просто підсунули героя, точніше ветерана Афгану. Слухайте, ну яка вам різниця, якого ветерана ховати? І там війна, і там війна, і там прийшли на чужі території, і там. Щоправда, коли сім'я іншого приїхала на похорон, то на прощання родичі таки помітили підставу, що в труні лежить інша людина. Ну а як бути? Якщо в Росії ну стільки героїв, ну як їх не переплутати?
А вы ее копаете. И я об этом не знаю, вы понимаете?
Нам даже не сообщили, что вы приехали выкапывать.
Нет.
Не знаем. Нам люди сообщили.
Вот.
Сейчас вы выкапываете дедушку вот этой девушки. Ей тоже не сообщили.
Который по случайности закопали сюда, потому что выдали в морге другое тело. Вот тут сейчас труп лежит данных. А могила наших родственников. Ну вот просто скажите, какая вас, получается, отправила организация сюда откапывать? Вас именно участковый отправил, он вас именно нанял, да? А кто?
Наташа, сними нашу оградку, что она вот лежит, это
Сейчас, сейчас.
Нет, лучше крест, крест лучше будет.
наша. Крест где наш?
Сейчас все.
Наш крест. Сними все, пожалуйста, Наташа, что это наша могилка раскопали.
Вот наш крест. Вот сегодня я приезжала, 7 мая, время 9:59. Час назад мы были на данном кладбище, снимали, что могила была в хорошем состоянии, то есть все стояло. Вот сейчас приехали, раскапывают. Справку не предоставили родственников. Ни данную сторону, чей сейчас человек там на самом деле захоронен, ни наших родственников, чья могила кто хоронил. Начали выкапывать. Участкового нету на месте, справки нету об эксгумации.
Раніше мені здавалося, що в Росії можуть виправдати абсолютно все і вже давним-давно пояснили, для чого і навіщо було СВО. Але здається, що соціологія внутрішніх опитувань росіян показує, що СВО перестає бути популярною темою. Навпаки, росіяни дуже і дуже хотіли вже якогось перемир'я.
Тож тепер пропаганді і всім тим, хто обслуговує кремлівський режим, треба працювати ще дужче, ще наполегливіше для того, аби переконувати росіян, що їхнє спасіння тільки у війні. Я серйозно, я буквально. Он подивіться, як поп Ткачов, читаючи проповідь своїм вірянам, розповідає про те, що мирні часи – це предвісник приходу Антихриста, а росіянин може врятуватися від гріхів тільки у війні. Тобто, коли він воює, вбиває, гвалтує, катує і краде. Оце і є спасіння. А мирні часи можуть вимагати і очікувати тільки ті, хто вже піддався спокусі Антихриста. Ну і скажіть потім, що Орвел не геній, який на покоління вперед. Та, хай і описував події минулого, але все одно передбачив Росію сучасно.
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и МВД, и ФСБ, и МЧС, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха. Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить, не мешайте мне путешествовать по всей вселенной, не мешайте мне пить, есть.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте підтримувати наш випуск своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE і, звісно, не обходьте стороною наш збір в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на FPV-дрони, і нам лишились от стільки-то останні закриті тисячі для того, щоб можна було нашим військовим закупити все необхідне. Тож переходьте за посиланням в нас в описі, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!